Прорахувати, скільки годин дитина, починаючи, умовно кажучи, з 4 років до 20, поки він вчиться в навчальних закладах, проводить вдома, і скільки він проводить поза домом, під впливом або, скажімо, в лоні держави в навчальних закладах, ми зрозуміємо, що левова частка – це все-таки не будинок, не родина, а левова частка – це що? Це школа. І в школі, якщо навіть витрачати, ну, ровно 5 хвилин на день питанням ідеології, питанням національно-патріотичного виховання, за 15 років можна виховати просто тисячі Дмитрів Коцюбайлів. Але це мусить робити держава. А що каже у нас Міністерство освіти? Міністерство освіти каже, ми не відповідаємо за виховання, ми надаємо освітні навички. Як знаєте, прийшов, закрив, прочитав, пішов. Оце найбільша проблема. Бо ті, хто чиновники їх мусили б цими питаннями займатися, вони відмежуються, тому що у нього все добре, він сидить в теплому кріслі, він себе добре почуває, йому абсолютно не хочеться ще мати додатково головний біль, що стосується національно-патріотичного виховання.